На щастя, в цьому році боротися з отруєннями грибами лікарям доводиться менше. Ні, люди не стали обачнішими, а просто осінь посушлива. Як наслідок, невелика кількість грибів, в тому числі і тих, які викликають отруєння. Зокрема, мова йде про бліду поганку – небезпечний гриб, що містить термостабільний, тобто стійкий до високої температури токсин. Той, хто є чайником у тихому полюванні, запросто може сплутати отруйну поганку з їстівною сироїжкою.
Он попадает в корзинку с нормальными грибами, с него высыпаются споры. Мало того, нож, которым производится срезание бледной поганки, он деконтаминируется, то есть пачкается соком этого гриба. И уже следующий гриб, который будет срезаться этим же ножом, он уже будет ядовитый. Другой вопрос, что человек, который съест этот гриб, в общем-то, он не умрет, но отравление будет однозначно.
У випадку отруєння блідою поганкою врятувати постраждалого вкрай тяжко, а інколи навіть неможливо. Тож якщо цей гриб потрапив до вашого кошика, сміливо все викидайте.
Одна шляпка одной бледной поганки содержит термостабильного токсина достаточно для того, чтобы погибли 13 человек. Представляете?
Якщо ж ви з'їли собаку на збиранні грибів, все одно будьте насторожі. Основна група ризику серед таких профі – пенсіонери, бо на схилі літ через погіршення зору чи пам'яті можуть легко сплутати отруйний гриб з їстівним.
Бабушка на протяжении там 65 или 70 лет собирала грибы. Но уже к 70 годам, а точнее к 80, у женщины ухудшилось зрение. И вот где-то она не досмотрела. Но, естественно, на фоне атеросклероза страдает не только зрение, но и память, и какие-то поведенческие реакции. Бабушка приготовила в пищу бледную поганку и накормила родственников, которые приехали, с крайне плачевными последствиями.
Сподіватись на вже раніше розвідані грибні місця також не варто. Іноді на ті ділянки, де багато років поспіль ви збираєте нормальні гриби, можуть потрапити спори блідої поганки.
Всю жизнь семья собирала грибы за сараем, там, где росли шампиньоны. В определенном состоянии дикие шампиньоны и бледная поганка имеют определенную схожесть, особенно если их еще собирают пожилые люди. Он говорит, мы 30 лет собирали там грибы, и этот раз собрали, приготовили, съели, и кое-кто помер.
Якщо ж не вбереглись і є підозра на отруєння блідою поганкою, нудить, слабкість, голова болить, запаморочення, холодний піт, негайно звертайтесь до лікарні, де фахівці промиють вам шлунок.
Никакого ресторанного способа промывания желудка. Правильно промывать – это обязательно зондом, с введением большого количества жидкости до наличия чистых вод при промывании. Ресторанный способ промывания желудка, он, в общем-то, Малоэффективен и может приводить к тому, что грибы части свои могут оставаться в желудке или эвакуироваться в двенадцатиперстную кишку.
Не слід експериментувати і з умовно їстівними грибами, наприклад, підберезовиками, що стають придатними для споживання лише після маринування.
И не надо пробовать через 3 или через 5 дней эти грибы, а может, они уже готовые, если положено, чтобы 20 или 30 дней эти грибы готовились. Такие отравления, они, в общем-то, достаточно подвержены лечению хорошо. Если вовремя обратиться, человеку можно спасти жизнь.
Навіть їстівний гриб може нашкодити вашому здоров'ю, бо він, наче губка, поглинає з навколишнього середовища токсичні речовини, солі важких металів та радіонукліди. Якщо ж ну дуже закортілось грибочків, пам'ятайте, з'їсти можна лише невелику порцію, бо це важко перетравлюваний білок. У випадку переїдання на вас чекатиме так званий гастрономічний ексцес. Не помрете, зате неприємні відчуття гарантовані.